Більшість людей взагалі поняття не мають, що таке проявлення, тому що вони його прив'язують з реалізацією і призначенням. А проявлення – це навіть не про роботу, проявлення – це не про реалізацію, проявлення – це просто про ваше життя. І, звісно ж, відповідь на ваше питання, до речі, дуже класне питання, бо воно прям розставить багато е, крапок над «і» в тих, хто е, губиться, не розуміє. Ну, або просто ще то є, ну, якби машинально, та, що проявлення – це от просто е, проявлятись, тобто там е, займатися улюбленою справою, на цьому заробляти. Насправді ні. Коли ми спілкуємося з людьми, ми проявляємося. Коли ми йдемо на роботу, ми проявляємося. Коли ми в сім'ї, ми проявляємося. Тобто проявлення – це наше життя. Хочете ви чи не хочете, ви вже проявляєтесь. Просто хтось сидить в тіні і проявляється не так, якби він хотів, а хоче більше. Наприклад, хоче вести блог, але не веде. Та? От я для цих людей і говорю, давай активуй, у мене блог називається, бачите, активуй своє проявлення. А для тих, хто не хоче вести блог, вони не будуть його вести, і вони теж будуть проявлятися, хочуть вони того чи ні. Просто тут конкретно про це, що ви проявляєтесь так чи інакше. Просто інші люди хочуть проявлення на маси, там в соцмережі, десь в, ну, тобто робити щось, займатися, показувати і тим самим реалізовуватися, і це, або це може їхнє призначення, та? Тобто, розумієте зв'язку? Напишіть, чи ви зрозуміли. Тобто вони хочуть це зробити там своєю роботою, допустимо, улюбленою справою, проявлення. А деякі інші люди, вони просто собі живуть життя, роблять те, що вони хочуть, так само проявляються в житті, просто без блогу, просто в них реалізація в іншому. Нормально я пояснила чи ні? Проявлення – це не про блог. Проявлення – це не про соцмережі. Проявлення – це набагато більше. Ви проявляєтесь кожен день в житті від того моменту, як ви прокидаєтесь, до того моменту, як ви відпочиваєте.